У межах місячника благоустрою проводився конкурс на найкращого двірника 2025 року. Ми його проводимо вдруге в місті Ніжині. Вчора були підбиті підсумки цього конкурсу і згідно голосування ніжинців, конкурс, я нагадаю, проводився в два етапи. Перший етап – це самі ніжинці подавали пропозиції, і другий етап уже відбулося голосування за ті пропозиції, які подали члени громади. Тому переможницею стала Валентина Коровкевич з нашого комунального підприємства ВУКГ. За неї віддали свої голоси 33% всіх голосувавших. Але зовсім трохи поступився Роман Мозговий, який зайняв друге місце. Також працівник КП ВУКГ, він набрав 32%. Третє місце посіла Олена Зоценко, її підтримали 26%. Тому ми вітаємо всіх переможців. Ми, ніжинці, цінуємо роботу наших двірників, наших членів, в тому числі Ніжинської громади, мешканців нашого міста, які піклуються про благоустрій, про добробут, про чистоту наших дворів. І так як розрив між першим і другим місцем мінімальний, ми вирішили нагородити обох лідерів цього конкурсу, тому незабаром і Валентина Коровкевич, і Роман Мозговий отримають свої нагороди. А ми дякуємо всім нашим двірникам, всім комунальникам за відданість справі і за турботу про чистоту в наших дворах. Давайте привітаємо переможців.